Сьогодні житомиряни мають змогу побачити водонапірну вежу зсередини, а також прийняти участь у подальшому вирішенні її долі.
дев'ятнадцятого числа вперше за багато років ми хочемо відкрити двері водонапірної вежі для житомирян. Чому це робиться і звідки виникла ініціатива? В частина представників Житомирської міськради навчається в школі урбаністики Connection в Києві. Це міждисциплінарна школа, в якій навчаються люди з різних куточків України, архітектори, економісти, менеджери і так далі. І діяльність школи спрямована на відкриття, на отримання нових знань, пов'язаних з розвитком міст. І в рамках цієї школи наша команда, яка складається з представників і Житомира, Миколаєва і Києва під керівництвом наставників з Києва і Швейцарії, ми працюємо над семестровим проектом, який спрямований на те, аби як відродити Житомирську вежу.
Вежа багато десятиліть була основним джерелом водопостачання міста. Сьогодні ця пам'ятка архітектури втратила своє стратегічне значення, проте лишається одним із символів міста.
Це пам'ятка, яка привертає увагу, і дуже хотілося б, аби дев'ятнадцятого числа ми почули саме думку житомирян, а як можна перетворити вежу знову на живу вежу. І для цього ми робимо такий захід, як вечір відкритих дверей. І ті напрацювання, які ми отримаємо, ми будемо вже фінально представляти на десятому архітектурному фестивалі Connection в місті Києві, в мистецькому арсеналі третього червня. Ну і сподіваємось, що далі ми знайдемо ресурси, аби ця вежа дійсно відродилась і новими цінностями, новими значенням наповнила своє місце в Житомирі.
У п'ятницю з сімнадцятої до двадцятої години кожен житомирянин може відвідати вежу та запропонувати, власне, свою ідею щодо подальшої її долі.
Ми будемо презентувати декілька сценаріїв, які, над якими працювали ми, але в першу чергу ми хотіли би почути думки людей про ці сценарії і про можливі інші сценарії, які би вони бачили вежі. Да? Тобто ми не можемо говорити зараз про тільки один можливий варіант, що робити з вежею. Ми говоримо про багато різних напрямків, і за яким це може відбуватись, але дуже важлива саме думка містян, житомирян, адже це те, що є цінним не для однієї людини чи там для групи людей, це є цінним для багатьох. І тому саме от виявлення цієї цінності ми будемо робити дев'ятнадцятого числа і далі це презентувати.
Наталія Лайчук, Юрій Грач у центрі подій С Т В.